Днем сільського господарства, хай рослини ваше царство.
Плодоносить та квітує, гарний урожай дарує.
Успіхів бажаю нових і умов завжди чудових.
Хай хліб росте і трави зеленіють. Від праці ваші руки не грубіють, а душі залишаються живими і радістю навіки одержимі.
Що дбайливо землю оброблять та збирать добрий урожай. Ми сьогодні щиро вас вітаєм, вам сьогодні купа привітань.
Щоб було міцне, як сталь, здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. Днем сільського господарства, любі, для країни ви цінніший клад. Щоб бурячки росли, картопелька родила і все це обробляти була сила. Хай Бог пошле дощі, коли потрібно, і в серці доброти посіє срібло.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.